Про зустріч Байдена і Зеленського, яка обов'язково відбудеться, про події в ООН з Валерієм Клочком, політичним та економічним експертом, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога» і автором популярного ютуб-каналу та телеграм-каналу, посилання які є в описі цього відео. Вітаємо вас, пане Валерію, у нас в ефірі.
Вітаємо знову, раді бачити.
Навзаєм вітаю, друзі, дуже приємно.
Головна подія всього цього тижня – це, безумовно, візит Зеленського до Сполучених Штатів України, виступ на Генасамблеї ООН, зустріч з президентом Байденом, яка ще має відбутися. І, відповідно, обіцянка США, що підтримка України буде стільки, скільки потрібно, але перед тим, перед цією всією візитою, корупційні скандали в Міноборони і, як наслідок, заміна міністра оборони. Як ви вважаєте, Байден і Зеленський будуть говорити лише про зброю, чи і про корупцію так, корупцію так само поговорять?
Ну, я не думаю, що це питання президентів для їх <clears throat> обговорення на такому рівні. Такі сигнали подаються іншим, іншим чином. Багато було вже обговорень цієї теми Зеленського і журналістами, і з іншими публічними особами. Йому задавали дуже часто от ваші колеги такі запитання. Я згадую, це і американські журналісти, і з Португалії журналісти. Тому я не думаю, що це буде сидіти Джозеф Байден з Зеленським говорити: Володя, а ти там корупцію подолав? Тебе там все нормально? <laughs> Розумієте? Тому так же дійсно питання не стоїть. Тим паче сьогодні був коментар Блінкена, який сказав, що ми віримо в те, що в Україні дуже потужно борються з корупцією. Ну, якщо він так вважає, то окей, це нормально. Але це означає, що е, діалог триває, але не, не буде це точно предметом розмови там Зеленського і Байдена. Можливо, так вони поспілкуються про долю Коломойського, я не виключаю цього, бо це дуже одіозна фігура, яка а, фігурує в кримінальних справах не лише в Україні і Сполучених Штатах Америки, а й інде, де-інде, в Ізраїлі, на Кіпрі. Тому це так, але ну, говорити, чи в тебе там крадуть гроші, чи не крадуть, то я сумніваюся.
Пане Валерію, візит Зеленського затьмарений ще одним скандалом. Стосунки України з Польщею стрімко погіршуються через українське зерно. А Польща, направду, не тільки країна, яка прийняла чи не найбільше українських біженців, а ще й головний хаб з постачання зброї для України. От ви можете пояснити, що ж відбувається?
Так, звичайно, по Польщі можу пояснити дуже детально, якщо нам, звичайно, вистачить часу, бо це проблема не п'яти хвилин. І вона почала формуватися наша дуже багато років до початку широкомасштабного вторгнення, коли ми безвідповідально підходили до організації роботи агропромислового комплексу.
І це проблема не лише часів ось там президента Зеленського чи президента Порошенка, чи попередників. Це фактично проблема спочатку взагалі встановлення незалежності України, тому що ніхто із президентів не піднімав питання чи прем'єр-міністрів докорінної реформи агропромислового комплексу. А всі, ну, думали, як заробити на землі. Тим паче, земля наша дуже родюча, вона дає, ну, неймовірні врожаї. Якщо брати цього року, то у нас перевиробництво сільськогосподарської продукції, збут її дуже проблематичний, і це проблема не лише тому, що Польща не хоче купувати наш товар, бо зараз дуже викривлене інформаційне поле, і мені шкода, що ніхто не звертає увагу на те, що ми можемо здійснювати транзит через Польщу. Тут питання ж в тому, що не стоїть проблема, якщо ви заїхали на територію Польщі із своєю сільськогосподарською продукцією, то ви, ну, не можете це зробити. Ви можете заїхати на територію Польщі, їхати територію Польщі, їхати до портів польських, перевантажувати свою сільськогосподарську продукцію чи в Німеччину, чи в Нідерланди. З цим проблем немає. Там є спеціальний механізм навіть конвоювання наших вантажів. Ну, уявляєте, да, до чого, яку ми заслужили репутацію. А я маю на увазі, ми це не дуже добропорядні на руку бізнесмени, які, завозячи, бо не держава ж займається експортом продукції, держава забезпечує процедуру лише експорту цієї продукції, а експортом займаються в абсолютній більшості приватні підприємства. Це, це приватний бізнес, друзі, агрохолдинги, зернотрейдери, які скуповують зерно тут і потім його продають. Ну і от сталося якось так, за дивним збігом обставин, я завжди так жартую, що українська сільськогосподарська продукція почала по, під час транзиту через Польщу, Угорщину, Словаччину, Румунію, Болгарію, ну якось зникати. Вона не доїжджала до кінцевої точки. Тобто відбувається підміна документів, і зерно, там, мед, малина і інші товари, які виробляються в Україні, вони просто-напросто осідають в Польщі. Тому що вони дешеві, тому що вони дуже е, зручні, скажу так, для отримання високої маржинальності, недоброчесними на руку польськими бізнесменами. Тобто там також хтось це робить. В Угорщині, в Словаччині, в Болгарії. Тобто це проблема двостороння. І е, на початку весни цього року винес, виник цей скандал, який призвів до того, що був закритий і транзит, і імпорт. Але двадцять першого квітня транзит був відкритий. І про це говорив буквально вчора президент Дуда, який, ну, відгукувався про нас, що ми м, потопаючі, яким треба себе поводити дуже обережно. Ця фраза наробила чимало скандалу, але це була відповідь на заяву Зеленського про те, що окремі е, союзники наші в Європейському Союзі готують театр для московського актора. Так, приблизно там виглядала ця вся історія, за що ми отримали вже виклик нашого е, дипломата, е, нашого посла в Польщі до ем зе ес Польщі.
Неприємна історія, яка набула дипломатичного скандалу. А після двадцять першого квітня наша сільгоспродукція їде, вона зараз може їхати, але не в Польщу, а через Польщу. Це дійсно є дуже суттєвий момент такий. Ми ж намагалися домогтися вже і скасування заборони на експорт нашої продукції саме до Польщі і до цих трьох країн, тому що ну, ринок цікавий, але зрозуміло, що в умовах, де поляки організували свою саме сільськогосподарську галузь за багато років таким чином, що там переважають дрібні господарства, на відміну від наших великих латифундистів, які володіють тисяч, сотнями, тисячами гектар землі, за неї платять копійки орендодавцям, а самі дуже добре заробляють на цьому, не думаючи про те, що продукцію цю дуже важко буде збувати. Тобто дуже просто там вкласти гроші, обробити землю, просто відносно, звичайно, бо треба мати низку факторів. І потім мати маржинальність, там двісті-триста відсотків заробляти, ну це, це окей. Сьогодні потерпають наші сільськогосподарські підприємства, але потерпають не агрохолдинги великі, а безпосередньо виробники. Безпосередньо виробники, дрібні, які у нас не так їх багато, але вони є. А в переважній більшості вони потерпають, бо вони, виробивши цю продукцію сільськогосподарську, не можуть її збути по ціні хоча б трішки вище, ніж та сума, яку вони затрачають на виробництво одиниці товару. І за цього виникає такий потужний скандал, і влада вирішила, ну окей, якщо так, то давайте ми ж будемо лобіювати інтереси великих агрохолдингів саме за, на Заході, допомагаючи їм там збувати продукцію. Тобто держава тут виступає як посередник. І, безумовно, цю історію можна було б вирішити дуже просто, як на мене, ну, відносно просто, якби було спілкування на рівні глав урядів. Тоді так, але з розумінням того, що не потрапляв, ну, не зникав би транзит сільськогосподарської продукції в Польщі, Угорщині або Словаччині. Але ще раз наголошую, проблема двостороння. Я не знаю, чи у вас в ефірі, але вже наводив приклад із цигарками. У нас, до прикладу, проблема контрабанди цигарок в Україні – це вже проблема, якій так, ну, стільки-стільки років незалежності України. То їх на плечах носять, то їх фурами переправляють, то їх там в подвійних днищах автомобілів пересилають і таке інше. То коли ці цигарки заїжджають на територію Європи, їх же ж не викидають контрабандисти в річку або в смітник. Вони ж їх комусь продають, тобто там мають працювати відповідно правоохоронні органи і виловлювати тих, карати тих ділків, які скуповують контрабандну продукцію. Це також є порушенням чинного законодавства. Відтак, через те, що зараз ні одна, ні інша сторона, ну, скажімо, не, не, не хоче займатися цією, це саме цим питанням і виник цей скандал.
Друзі, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі, ось як ку ар-код, або знайдіть нас безпосередньо на цій площадці.
Поставте нам там лайк, обов'язково включіть дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І так само велике прохання, візьміть посилання на наш ютуб канал та відправте своїм друзям, знайомим, родичам в Україні, за кордон. Хай так само дивляться трансляцію і знають, що відбувається в Україні насправді. Зміна міністра оборони Рустема Умерова на Рустема Умерова і звільнення майже всіх його заступників, на вашу думку, призведе до покращення постачання в Збройні Сили України та подоланням корупції на закупівлях? І так само, чи будуть посадки для того, щоб наступні заступники не мали бажання красти у армії під час війни?
Ну, по-перше, друзі, нам е, зараз не треба займатися голослівністю. Ми знаємо про факти, які оприлюднюють журналісти. Е, є низка е, порушених кримінальних справ, справ, які зараз перебувають в судах стосовно колишніх заступників Резнікова, так? А, і ці історії тривають ще з літа минулого року. А, бо коли ми говоримо, що хтось із заступників там крав, так як зараз от ми звучимо, ми дещо вчиняємо не зовсім правильно, бо я зараз апелюю до правоохоронної системи. Якщо факти, які оприлюднили журналісти, вони достовірні, то слідство має працювати швидше. Як мінімум, тому що запит є дуже серйозний на те, щоб була встановлена справедливість у судовому порядку. Бо, ну, якщо я більш переконаний, що ви звертаєте увагу, і всі ми, дуже багато зараз українців, коли мають якусь проблему з відносинах з органами виконавчої влади чи місцевого самоврядування, апелюють до законів. От по закону так, ну, так треба, от такий пункт, вони зачитують свої права. Це нормальна дискусія. Тобто ми формуємо себе як правова держава. Тому, безумовно, що нам треба розуміти, що скандали про корупцію, які були, про які, як ми почали, вони мають місце. Але дуже мені хотілося, щоб відповідальними у боротьбі за корупцію були не лише журналісти і ми з вами, так, а і правоохоронні органи, і судова система, щоб вона ухвалила відповідні рішення, не так, як учора, до прикладу, присудили заставу у п'ятдесят три тисячі гривень депутації від «Слуги народу», яка викидала хабар за паркан, це всі бачили. А чому? А тому, що така норма в законі. Ну, розумієте, тобто вже і законодавець, тобто Верховна Рада, ухвалюючи відповідні закони, на підставі яких діють суди, слідство, має розуміти, що ну, і закони у нас не зовсім добрі для того, щоб притягнати, притягувати до відповідальності винних, і аби ті отримували справедливе покарання, а не формальне. Бо це фактично формальне покарання, і всі обурюються, це якась дурня. Перекинула через паркан шість тисяч доларів, а платить п'ятдесят три тисячі. Тому що стосується саме заступників е, нових, які в Умєрова будуть, е, звісно, відповідальність лежить на безпосередньо міністрі оборони за те, наскільки ефективно буде працювати це відомство. Тому побачимо. Але мені було б цікаво розуміти, а що буде з тими, кого звільняли, чи чому їх звільнили. Ну, пишуть, що вони нібито написали заяви за власним бажанням, і де саме ті рішення судів, розслідування, судові справи, які та про які так голосно кричали ваші колеги, Ми говоримо багато, тому тут я, я вважаю, що ми повинні бути і формувати свою думку, і думку суспільства в правовому руслі, що відповідальними в цьому, в цьому ланцюгу є всі. Міністр, президент, судова система, правоохоронні органи, поліція, Д Б Р, С Б, С Б У, НАБУ, всі, всі без винятку. І суди в кінцевому результаті, які виносять рішення про те, що п'ятдесят три тисячі застави і, і все, і ти майже ні в чому не винен.
Пане Валерію, ще одна подія тижня – антитерористична операція Азербайджана в Нагірному Карабаху. І, судячи з усього, відновлення контролю над всією міжнародно визнаною територією країни. Ми якраз цю тему обговорювали з грузинською громадською діячкою Наною Наберіїдзе. От як вам здається, Путін втрачає вплив на Кавказі?
Я не виключаю, що Путін зараз розігрує дуже злий жарт із Південним Кавказом взагалі і використовує саме історію із багатовіковою суперечкою. Це не рік-два цій суперечці, їй декілька століть, а то навіть і тисячоліть. Саме Нагорного Карабаху та Азербайджану. І в такий спосіб намагатиметься змінити владу в Вірменії, яка відкрито на тлі не дуже привабливих відносин саме з Росією. Ми знаємо часті закиди Пашиняна по, до, до Путіна і заклики його «Росія, приди, спаси», все-таки обрав останнім часом вектор на Захід. Він вимушений був це зробити. Втім, там, направду, дуже складна ситуація. Я б, знаєте, отакого задав би прислів'я, що Схід справа дуже тонка. Хоча це не зовсім Схід, це лише Південний Кавказ, але разом із тим у Вірменії зараз перетинаються інтереси трьох країн – Росії, Сполучених Штатів Америки та Ірану. Ну і також навіть і Туреччини. Саме в, в Єревані. І коли там відбуваються акції протесту, і протестувальники починають протестувати біля посольства Російської Федерації, говорячи про те, що це Росія винна, що Азербайджан на нас напав, бо вони нас не захистили, то мені дуже нагадує цю історію із партією регіонів в Україні, з прибічниками руського міра, які кричали там «Путін, приди нас спаси». От один в один історія. Путін зараз сказав, ну ні, не буду спасати, так ось дивіться, це в піку Пашиняну за те, що він обрав західний вектор. Азербайджан готувався до цього, до цієї війни давно, зрозуміло, озброївся дуже потужно, закуповував зброю в Росії, Єреван закуповував зброю Росії, Іран постачав зброю Єревану. Також не виключаю, що Іран постачав зброю і до Азербайджану. Тобто вони обоє купували зброю в одних і тих самих країн, але в різних об'ємах, тому що Єреван має економічні потужності дещо менші, і ну, вже завідомо він програвав. Тому там зараз ситуація доволі, ну, дивна, і вона, ну як дивна, дивна для взагалі перспектив існування Єревану як країни, яка може успішно розвиватися, тому що самі е, вірмени, вони не готові фактично виявилися боронити своїх же ж е, вірмен, да, земляків фактично в Нагорному Карабасі. Тому що Нагорний Карабах – це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це етнічні вірмени, це не азербайджанці. Але які розташовані в силу історичних обставин на території Азербайджану. Так, тут є такий когнітивний дисонанс, з яким складно розібратися на перший погляд, так само, як і Азербайджан розділений Вірменією на дві частини. Це теж є нюанс. Тому там дуже складна е, історія, і я ще раз наголошую, порівнювати її з Україною в чистому вигляді не можна. Це абсолютно відмінні кейси історичні. Але що стосується саме позиціонування опозиції, так званої в Єревані, яка закликає Путін прийди нас спаси, ну це, як на мене, неправильний підхід, і тут абсолютно очевидна рука Кремля. Це зараз не те, як там раніше, знаєте, ти там щось сказав, і ти вже агент Кремля. Тут дійсно рука Кремля, і цей проєкт дуже-дуже цікавий зараз саме для Путіна, що саме таким чином він розвивається, і для них це шанс змінити владу в Єревані на проросійську. Чи це так станеться, чи вдасться, зараз я не берусь робити прогнозів, але всі коментарі Симонян, Піскова, Медведєва на Росії, вони абсолютно свідчать про те, що вони задоволені тим, що Пашинян отримав на горіхи за те, що він повернувся в сторону Сполучених Штатів Америки. Бо вчора лише завершилися офіційні навчання США військ та вірменських військ у Єревані.
І ще повернемось до української дипломатії, до візиту президента Зеленського США. Зокрема, знову ж таки, відмова з, зустрічатися з Дудою, ну, тобто відміна їх зустрічі з Дудою, хоча, можливо, варто було поговорити українському і, відповідно, польському президентові. Як вам, вам не здається, що час дипломатії з наскоку вже завершився, і що час України переходити в режим діалогу з партнерами настав, і це набагато більше допоможе Україні в подоланні у боротьбі з Росією, з російською навалою?
Цікаве запитання, звичайно, бо, ну, направду можна говорити, наводити чимало прикладів, коли Зеленський демонстративно показував те, що Захід повинен нам допомагати. Дійсно, історія з участі Зеленського у Мюнхенській безпековій конференції ще до початку широкомасштабного вторгнення, куди йому дуже наполегливо радили не їхати. Це скандальна конференція, де він говорив про відновлення ядерної зброї. двадцять другий рік, січень чи лютий місяць, зараз точно не згадаю, ну, взимку, до вторгнення було. Ну і далі всі заяви, які лунали від Зеленського, не всі, перепрошую, багато заяв дійсно можна розцінювати як такі зухвалі звернення до е, наших партнерів про те, що вони повинні нам допомагати багато. Я хочу сказати, десь якийсь момент це спрацьовувало, тому що дійсно треба було розбудити Захід, який спав. Буквально днями Єнс Столтенберг перед початком Генасамблеї ООН давав інтерв'ю західній пресі, німецькій пресі. Саме німецькій, чому я акцентую на цьому, тому що ви пригадуєте кілька скандалів, які були, коли наші дипломати ну, зокрема, Мельник, да, дуже відомий Андрій Мельник, який був послом у Німеччині, він втрапляв у гучні дипломатичні скандали, називаючи там Олафа Шольца равликом і таке інше, який дуже-дуже поволі повертається. Тому для того, щоб розколихати, розбудити, да, аби під сну проснулися наші західні партнери, розумі, партнери і розуміли, знаєте, необхідність готуватися до загрози, яку несе Росія, то це правильно. Я вважаю, що це правильно. Інколи там, ну, нам не дуже подобається, так, але так. Тому нині, можливо, да, я погоджуюсь з вами, мож, нині, можливо, варто змінювати риторику. Але, ви знаєте, складно оцінити, до прикладу, базові позиції, в яких ти знаходишся е, у співпраці або там конфлікті з іншою країною, якщо ти не знаєш достеменно всіх, да, нюансів. Тому, з, виходячи з того, що ми знаємо, ну нібито, да, можна було б, до прикладу, там з Польщею обирати більш м'яку риторику. Я також вважаю, що да, більш м'якшу риторику можна було обирати. Але коли Зеленський говорив про саме країни-партнери наші, ну як партнери, умовно, да, де Угорщина, дуже умовно можна до цього віднести, що це ті, хто там розігрують московський театр, це дуже зухвале звинувачення, дуже серйозно. Ну, але він не називав країни. Втім, бачите, вже Польща відреагувала. Тому дійсно, можливо, варто змінювати риторику, але я ще раз говорю, я далекий від того, щоб давати максимально професійну оцінку, бо базуюсь лише на тих речах, які є в публічній площині. Втім, видно, що це дещо шкодить Україні. Але, друзі, ще один момент такий. Нині лунають заяви і від поляків, і від інших наших партнерів про те, що допомога Україні меншою не буде, ніж була. Це однозначно так. І це дуже добре. Це є розуміння того вже нині Заходу, що е, треба працювати потужніше. Ще раз перепрошую, повертаючись до Столтенберга, який давав інтерв'ю, він там говорив про те, що Заходу потрібно готуватися до затяжної війни в Україні. То він мав на увазі, що не лише Україні, а й Заходу треба готуватися, і Німеччині, більше виробляти зброю, збільшувати свої потужності, обороноздатність і таке інше. Тобто світ проснувся від цього. Тепер так, дійсно, можливо переходити в більш м'якшу дипломатію. Але, знову ж таки, будемо дивитися, як буде.
І із зацікавленістю будемо дивитися, як пройде зустріч Зеленського і Байдена. Дякую вам величезне за ваші оцінки.
Навзаєм.
Насправді це надзвичайно важливо бачити, що навколо тебе відбувається і що з партнерами, ну, знаєш, знаєте, як подружжя можуть сваритися, але все ж таки миритися і разом бити ворога.
Дуже в це віримо. Ставайте нашими спонсорами, це зробити дуже легко, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на ваших екранах, і за певним алгоритмом ви за сто гривень на місяць стаєте нашими спонсорами. Тобто всього сто гривень ви спонсор допомагаєте, допомагаєте класному українському контенту.
Це всього дві кави. А, звичайно, всі посилання ми лишаємо в описі будь-якого відео, вони активні, тож це буде зручно. Можна на PayPal, можна на картку Моно, знову ж таки, будь-яка одноразова навіть допомога для нас буде приємною і буде потрібною, тому що, нагадаю, не буває маленької допомоги, не буває маленького донату. Доєднуйтесь, ми разом робимо цю перемогу ще ближчою і ще якіснішою.